Привіт, друзі! Запрошуємо вас до чергової мандрівки цікавими куточками нашої планети.
Тому не перемикайте і залишайтеся з нами впродовж наступних кілька хвилин.
Країна, в столиці якої ми сьогодні побуваємо, славиться своїми фірмовими вафлями. Зазвичай їх подають, посипаючи цукровою пудрою, зі збитими вершками, шоколадом, але в першу чергу полуницею або бананами.
А місто, про яке ми розповімо протягом наступних 10 хвилин, називають маленькою столицею шоколаду. Бо ж саме тут ще в 1857 році була відкрита фармацевтична кондитерська. В той час шоколад продавався саме в аптеках, як ліки від депресії.
Ласкаво просимо до Брюсселю, столицю Бельгії.
Брюссель – столиця Бельгії та головний осередок Європейського Союзу. Назва міста походить від давньонідерландського Бруселла. За легендою, Брюссель був заснований в VI столітті святим Гориком. Проте перша згадка про селище Бруселла зустрічається лише в 996 році в грамоті Оттона Великого. Важливу роль в історії міста відіграло число 7. Сім пагорбів, сім доріг ведуть у місто, вся влада була закріплена за сімома знатними родами, сім тварин охороняють головну площу міста Гроте Маркт та сім відомих епох в історії Брюсселю. Період заснування міста, епоха герцогів Брабантських, епоха іспанських Габсбургів, епоха австрійських Габсбургів, епоха Франції, епоха Нідерландів та епоха теперішньої Бельгії.
Як і більшість сучасних європейських міст, Брюссель славиться місцями, де мріє побувати кожен турист. Наприклад, парк Міні-Європа або ж Брюссельський собор.
А для справжніх войовничих чоловіків у Брюсселі створено музей Збройних сил та військової історії. І, звичайно ж, відома усьому світу статуя пісяючого хлопчика, яка знаходиться саме у Брюсселі.
Міні-парк Європа створений у 1987 році. 50 професійних майстерень з 9 країн-учасників Європейського Союзу були залучені до роботи створення моделей. Вибір будівель базувався на наступних критеріях: соціально-культурне значення та архітектурна цінність, символіка Європи та краса місця. У парку експонується 350 моделей, анімації, будівель і технічних пам'ятків приблизно з 80 міст Європейського Союзу. Кожне місто живе, у ньому їздять автомобілі, злітають літаки. Деталі з електричними двигунами були спеціально розроблені для парку. Вони працюють приблизно 2900 годин на рік при різних погодних умовах. Напроти кожного експонату є електронне табло, на якому відображається стисла історична довідка про об'єкт та кнопка, при натисканні якої грає гімн країни, до якої відноситься композиція.
Брюссельський собор – одна з найяскравіших пам'яток готичної архітектури і мистецтва країни. Граф Левено Ламберт II у 1047 році організував перевезення мощей Святої Гудули до церкви Святого Михайла і заснував капітулу в ній. Відтоді за храмом закріпилась назва церква Святих Михайла і Гудули, яка згодом стала Собор Святих Михайла і Гудули. Ці святі є небесними заступниками покровителя Брюсселя. Брюссельський кафедральний собор є симетричною готичною композицією з двома вежами. У середині кожної вежі є довгі сходи, які виходять на терасу, розташовану на висоті 64 метри.
Музей Збройних сил та військової історії. Експозиція включає велику виставку обмундирування, військової форми, зброї з різних військових кампаній. Тут величезна кількість артилерії Першої світової війни, ангар зі 130 літаками і колекція фашистських прапорів часів Другої світової війни. Статуя Манекен Піс, усім відома як пісяючий хлопчик, мініатюрна бронзова статуя фонтан у вигляді хлопчика, що справляє малу нужду в басейн в центрі Брюсселя. Це одна з найвідоміших пам'яток міста, яку ще називають Жульєнчик, справжній символ Брюсселя, відвідання якої завжди входить у туристичні маршрути. Точний час і обставини виникнення статуї невідомі. За деякими свідченнями, статуя існувала вже в 15 столітті. Про появу фігурки існують численні міські перекази. Так, згідно з найпопулярнішим, у добу середньовіччя Брюссель був обложений ворожими військами. Городяни в жодному разі не бажали здаватися на милість ворогам. І тоді ті підступні заклали під міські мури боєприпаси. Малюк бруселець біля муру справив малу нужду, і саме цівка його сечі нібито зруйнувала геть усі ворожі плани, замочивши порох. Ритуал вдягання жульєнчика часто приурочений до певних історичних дат, пов'язаний з конкретними подіями або особами. Часто навіть не бельгійської або не європейської історії відбувається під час офіційних візитів голів різних держав до столиці Бельгії, інших політичних подій тощо.
Наша подорож до Брюсселю завершується.
А вже традиційно продовжує нашу програму урок англійської мови, тож увага на екран.
Hello, children.
Hello, teacher.
How are you?
I'm fine, thank you.
Today, Easter is coming and our topic is Easter. Basket.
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 A basket.
A basket.
A basket.
This is an egg. Eggs.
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 An Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Easter bunny.
Chick.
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 A chick.
A chick.
A lamb.
A lamb.
A lamb.
A lamb.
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 Duckling.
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 What is missing?
Chick.
Chick. Okay. What is missing?
Eggs.
Eggs. And now what is missing?
Lamb.
Lamb. And now?
Duckling.
Duckling. Okay. Now you have to match the pictures with the words. I give you the words and you match the pictures.
It's a basket.
Okay, very good.
Very good. Clap your hands.
It's a Easter bunny.
Perfect.
It's a chick.
Well done.
It's a lamb.
Very good. So this is an Easter egg in the sandbox.
In the sandbox.
In the sandbox.
In the sandbox.
This is an Easter egg on the chair.
On the chair.
On the chair.
On the chair.
This is an Easter egg under the bench.
Under the bench.
Under the bench.
Under the bench. Under the bench.
Under the bench. An Easter egg, and we are going to hide it. Okay? So, where is the Easter egg? Where is it? It's in the box.
In the box.
In the box.
In
the box. Where is the Easter egg?
On the Chair.
On the chair.
On the chair.
Where is an Easter chair?
Under
Under the chair.
Baby bunny bounces high. Baby bunny bounces low. Baby bunny blinks his eyes. Baby bunny waves goodbye.
Сподіваюся, ви весело провели час разом із нами і дізнались багато цікавого.
До зустрічі рівно за тиждень!